Справи земні, справи небесні. Анатолій Федорчук провів черговий прийом громадян. Ігор Шабан, настоятель храму греко-католицької церкви, прийшов до міського голови познайомитись. Із собою приніс дарунки – книгу книг та аудіодиск українського кардинала Любомира Гузара.
Була його стаття перед виборами на початку жовтня 2010 року. От, наприклад, що таке є влада, як проводити вибори. Я вам чесно кажу, я її якби взяв так, проштудірував повністю, все навіть так для себе попідкреслив, використав навіть в своїй роботі.
За словами священнослужителя, у місті проживає близько 60 прихожан Української католицької церкви візантійського обряду. Живуть у Борисполі, а на службу їздять до столиці. Адже у місті поки що немає греко-католицького храму.
Ми тут є зареєстрованою громадою з початку 2011 року, все офіційно, з податковою також офіційно, все в нас повністю є зроблено, окрім місця, де ми можемо зустрічатися.
То я хотів би так, щоб воно йшло в двох напрямках. Ви зі своєї сторони все-таки дуже багато місцевих, можливо, ви десь знайдете це місце, де ви бажане для вас, щоб ви нам вказали його, а ми зі своєї сторони, я тут в даному випадку гарантувати вам не можу, я дам доручення архітектурі, щоб вони знайшли таке місце, щоб воно було більш-менш зручне.
Одні під сонячними променями, інші під мобільними. Жителі будинків по вулиці Садовій занепокоєні через близьке сусідство антени мобільного зв'язку.
Що тільки в окремих исключительных випадках вона повинна бути на криші. Скажіть, будь ласка, вона стоїть в наших дворах. Це окремий исключительный случай чи що?
Ні, вона не в дворах, вона стоїть на даху.
Ну, 3 метри, от Валентина живе, 3 метри, онучка грається. Три.
Скажіть, будь ласка, які претензії? Це можна тільки її демонтувати рішенням суда, якщо є підстава звернення в суд.
От ми до вас і прийшли, Микола Петрович. Ми
За словами Миколи Корнійчука, першого заступника міського голови, мобільний оператор має усі дозвільні документи на встановлення антени у житловому районі, у тому числі і висновки санстанції. Та аби заспокоїти мешканців Садової, запропонував провести незалежну експертизу.
На котельні стоїть передаюча станція, стоять антени. От ми визивали, з інституту Марзєєва приїжджав професор. Ми міряли на балконах, міряли на дахах. Цей професор 72 роки, він все рівно піднімався на дахи будинку. Міряли випромінювання. Що цікаво, що ніде нема вище норми. Там норма 2,5 мікровати на сантиметр квадратний. Ніде не було перевищення норми. Всі виступають люди, ага, у вас прилад поламаний.
Усього на зустріч з очільником записались 15 містян. Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».